Господу помолимось, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і славнішу від серафимів, що без утління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Іоанна архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого рівноапостольного великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих страстотерпців Бориса і Гліба, преподобних і богоносних отців наших, Антонія і Феодосія, і всіх чудотворців Печерських, преподобного Іова, ігумена і чудотворця Почаївського, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Владиці і Отцю нашому Філарету, святішому Патріарху Київському і всій Руси України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, священноархімандрита, Високопреосвященнішим митрополитам, архієпископам і єпископам, багатоприєм, багатоспасаємою їх паствою, і богобереженню Україні нашій, владі і війську її, всечесному собору цьому, настоятелю і парафіянам святого храму цього, фундаторам, жертводавцям, трудівничим святого храму цього, подай, Господи, мир, здоров'я, спасіння і всіх ділах добрий успіх, і збережи їх на многії і благії літа.
Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою.
Справити Господи.
Господа, святіший Владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помолись за нас, святіший Владико.
Нехай виправить Господь стопи ваші, нехай помилує вас Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помилуй святіший Владико. Амінь. Благослови, Владико.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа.